Це, можливо, в якомусь іншому видові спорту ветерани здебільшого сидять на почесних місцях у залі чи на стадіоні. У баскетболі ж, принаймні тому, що на Житомирщині, ветерани – це аж ніяк не весільні генерали. Пороху в їхніх порохівницях стільки, що молоді впору позаздрити. Позаздрити стрімким проходам до кошика, техніці володіння м'ячем, обманним рухам та майстерним кидкам. Хто не вірить, нехай полюбується. У Бердичеві за право отримати звання кращої ветеранської команди області змагалися між собою чотири збірні – Бердичева, Житомира, Володар-Волинського та Житомирського району. За регламентом першості команди-учасниці мають відіграти чотири тури. Тур перший вже відбувся у Житомирі, і ось настав час туру другого. Прем'єрний виступ в обласному центрі бердичівлянам, очолюваним Леонідом Зілінським, вдався не надто. За його результатами команда наших земляків виявилася третьою з чотирьох. Знаючи, що вдома і стіни допомагають, бердичівські баскетболісти-ветерани чекали на домашній тур. Хто вдома господар, вони почали демонструвати вже у першій зустрічі з командою Житомирського району.
Враження від цього турніру дуже приємні, тому що дуже приємно, вже цей турнір називається «Першість області серед ветеранів». Цього року були внесені зміни до регламенту, де вік трошки знизили. В зв'язку з цим туди попало вже декілька молодших, значить, гравців з Бердичева, в тому числі і я. І взагалі дуже приємно, що в Житомирській області проводиться, що і Бердичів приймає участь у цих заходах. Якби, і в цілому ми задоволені. Будемо намагатися перемогти в фіналі.
Рідні стіни, а також особиста майстерність кожного допомогла підопічним Леоніда Зілінського реабілітуватися за несмачний перший млинець. Другий тур першості завершився впевненим першим місцем бердичівлян, що додало інтриги усій першості, адже відтепер 3 з 4 команд-учасниць мають по 4 очки. Лишається сподіватися, що бердичівські ветерани баскетболу не збавлять темпу у подальших іграх, і перемога буде за ними.